Води океану приховують таємниці і дива. А серед цих таємниць особливе місце займає восьминіг. Ці унікальні морські істоти заворожують нас своїм розумом, гнучкістю та вражаючими здібностями. Давайте розглянемо, що робить восьминога настільки захопливим представником океанського світу. Але перед тим підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Дякуємо! Восьминоги живуть у водоймах різної глибини по всьому світу, від поверхні моря до значних глибин океану. Вони можуть бути знайдені у прибережних зонах, в глибоководних ярах та навіть на океанському дні. Їхні місця існування розповсюджені в різних кліматичних умовах, включаючи теплі тропічні та холодні арктичні області. Восьминоги вибирають свої укриття в середовищах, де можуть легко залишатися прихованими або використовувати свою здатність камуфляжу для ухилення від хижаків чи полювання на своїх жертв. Вони можуть перебувати у печерах, серед водоростей, на морському дні чи навіть у вузьких водних тунелях. У залежності від виду восьминога, їхня розташованість та умови життя можуть варіювати. Розум восьминога – це один з дивовижних аспектів, який вражає науковий світ. Восьминоги проявляють вражаючі здібності та поведінку, що свідчать про їх високий рівень інтелекту. Восьминоги демонструють велику здатність до навчання. Вони швидко освоюють нові навички та ефективно адаптуються до змін у своєму середовищі. Дослідження показують, що восьминоги можуть використовувати різноманітні предмети як інструменти. Вони виявляють творчий підхід до розв'язання завдань та проблем. Зміна кольору та текстури шкіри восьминога не лише служить захисним механізмом, але й використовується для вираження емоцій та комунікації з іншими восьминогами. Деякі експерименти показали, що восьминоги можуть вирішувати складні задачі, такі як відкривання зачинених контейнерів для отримання їжі. Однією з найзахоплюючих рис восьминога є його можливість змінювати колір та текстуру шкіри. Восьминоги змінюють колір своєї шкіри завдяки особливій клітині, яку називають хроматофорами. Ці хроматофори розташовані у верхньому шарі шкіри восьминога і мають різні пігменти, такі як червоний, жовтий, чорний і білий. Процес зміни кольору є дуже складним і відбувається завдяки нервовій системі восьминога. Вони можуть контролювати розташування та розмір хроматофор, що дозволяє їм створювати різноманітні кольорові мозаїки і ефекти. Восьминоги використовують маскування, змінюючи колір своєї шкіри, щоб злитися з оточуючим середовищем і уникнути хижаків або полювати на своїх жертв. Зміна кольору також може служити для комунікації з іншими восьминогами.
виражаючи емоції, стан або наміри. Восьминоги можуть використовувати зміну кольору для враження супутників чи потенційних партнерів під час спарювання. Восьминоги – це хижаки, і їх харчування включає різноманітних морських жителів. Основною стравою восьминогів є риба та інші дрібні морські організми. Вони також полюють на креветок, крабів, раковин і навіть інших восьминогів. Важливо відзначити, що восьминоги виявляють вражаючу хитрість у полюванні. Завдяки своїм великим плавникоподібним виростам вони можуть стрімко рухатися та спритно захоплювати свою жертву. Здатність восьминога вибирати їжу із смаком та використовувати свої пінцети для отримання дрібних об'єктів робить їх дуже ефективними хижаками у водних екосистемах. Неабияким є той факт, що восьминоги мають три серця. Ця унікальна особливість забезпечує їм ефективний кровообіг, дозволяючи залишатися енергійними та активними. Це цікава особливість їхньої анатомії. Два серця знаходяться у верхній частині тіла, а третє – у центральній. Основна функція сердець полягає в тому, щоб перекачувати кров, але восьминоги використовують свої три серця специфічним чином. Два з них відповідають за перекачування крові в два окремі головні органи, а третє – за перекачування крові по всьому тілу. Це забезпечує ефективний кровообіг і допомагає восьминогам бути енергійними та активними у водному середовищі. Загальна картина восьминога – це яскравий портрет тварини, обдарованої розумом, екзотичністю та природнім шармом. Ці істоти захоплюють, розкриваючи перед нами частину таємниць глибин океану та демонструючи, наскільки різноманітний і неймовірний може бути світ водойм. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тому, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.